Зрозумійте мене, ну я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни. І я сказав, просто дайте нам вивезти. Нам не дали вивезти. І це було неправильно. Ну просто неправильно. Один, ну, пан, а інший, знаєте, на землі працює. Так воно не може бути. Да, але і я впевнений був, що це політичний сигнал, і ви це знаєте, і що в польському суспільстві всі це знають, що це була політика, політичні вибори урядовців, які програли. І я був впевнений, і тоді говорив керівництву вашої держави. Я говорив, ви програєте цю політику, ви програєте самі собі. Наші люди не можуть страждати у будь-якому випадку. Це просто страждання, це не про гроші. Ми втратили. Як жити, який компроміс? Закон. Завжди є закон. ЄС весь був проти цього блокування. Слава Богу, з'явилась розумна Румунія, і просто мені президент Йоханнес, він мені допоміг нашим фермерам вижити. І у нього були такі складнощі, у нього були страйки. Я вважаю, він показав прояв міцної людини, яка сказала цінності спочатку, а потім вже ціни. І це важливо. Далі у вас новий уряд, і я вдячний, у мене був контакт із президентом Дудою, і він вітав нас важливими нашими святами, і навпаки, я до нього звертався. Ми вирівняли цю ситуацію. Новий уряд, і я буду вірити, що новий уряд розблокує цю всю блокаду. Вона штучна. Ми готові, щоб в Польщі люди нічого не втрачали. Але не можна політизувати питання зерна, коли у нас все заблоковано. А що вийшло? Ви знаєте, що фінансово Польща втратила? Ну, порахуйте. Втратила. Чому? Ми побудували цей коридор через Молдову, Румунію, ми залізнодорожній, ми побудували коридор Чорним морем і менше експорту через Польщу. Ми хотіли цього? Ні, ми не хотіли. У мене була розмова з Дональдом Туском, я йому вдячний за міцну позицію на засіданні Євросоюзі. Ми вночі з ним говорили напередодні цього засідання. У нього потужна ситуація, і я вірю, що ми все вирівнюємо. Я дуже вірю і хочу в це вірити.